Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Все, настав час нашого з вами відео. П'ята частина відео. Як я вже казав, телефони по 10 гривень. Перший у нас такий лицар Samsung. Жабку таку не бачив ніколи. Хоча вони всі на одне лице. Раз. Заглянемо. І два. О, B300. Робочий. Відставляємо в сторону, лайк. Так, наступні. Так, тут кришечка. До речі, свою батарею знайшов. В ящик кинув. Вже добре. Наступні от є два Samsung. Там дуже багато, до речі, Samsung. Так, скидаємо цю. Так, бачу, Samsung тут царство ціле. Яка ще на одну частину. І буде все. Раз. Два. Що, не робочий ти? Такого бути не може. Не вірю. Угу. Не вірю, але ти не включаєшся, бачу. Може, тут піни не ті. А ну, пробуємо таку. Хоча мало вірогідно. Телефон не включається. Ну, чекайте ще раз. Для очистки сумління. Що, може бути таке, що не все масло масляне. О, включився. Є 1195 робочий. Просто розшивилися контакти і все працює. Ну, спав, довгій сплячці, певно, телефон був. Сюди батарейку струмити, вже комусь та й послужить. Хороший апаратик такий. Далі наступний у нас такий старічок. О, ще з водофотовською карточкою. Вже мені в колекцію. Це Samsung у нас X480. Ще з практично не здутою батарейкою, легеньке піддуття є, невеличке. Дуже не люблю ці старі Samsung через те, що от під'єднатися крабіками дуже важко. Дуже малий простір.
Але телефон досить непоганий, правда, зачмурханий. І певно, що не робочий. Чи правильно під'єднав? Ну. Ага, правильно. Навпаки контакти. Буває. Коли відео знімаєш вночі. О, X480. Телефон працює. Супер. Ми позаряджаємо їх. І комусь в колекцію та й впаде. Він для мене не представляє особливої такої цінності, а комусь він може послужити добре. Далі йдемо <clears throat> далі, наступне. Отакий Samsung в досить ідеальному стані, досить хорошому, не ідеальному, але хорошому. Хороший такий апарат. Свого часу дуже популярний був. Моделька є 570. Хоча там ще є далі, там досить прикольний апарат. О, звібрував. Очевидно, якась проблема з платою. І не включається. Ну, ще раз. О, є, запустився. Супер. Я ще раз повторюся, вже як в попередніх відео повторявся, що обов'язково Андрієві висловлю особливу подяку за дійсно робочі телефони. Не обдурив хлопчина. Телефони реально класні. Так, це щось таке з здутої батареї, походу, бо телефон важко, дуже важко відчиняється. Хочу сказати, тук-ту-ту відкрити. І тут не факт, що я його відкрию. От воно вже все порозсихалося, заглушки, все. То телефон видно, що лежав дуже довго. Ще завжди кажу, телефони, як збираєтеся поставити в довгий ящик, ніколи не ставте зарядженої батареї, або якщо з зарядженої батареї ставте, ставте бумажку між контактом і батареєю. Зараз, хвилинку. Прийшлося ножем трошки поскублити, щоб відкрити. Батарея реально піддута. Це на Samsung E770. Розпіновочка у нас, щоб зараз знов не в ті контакти в'їхати. Так, розпіновочка у нас плюс тут. Знову ж повторюся, дуже незручні піни. Ой, зразу включився. Ну, що не кажіть, у Samsung дуже крута акустика. Динаміки реально не вгашені.
Зараз ми таку поставимо назад. Отак. Просто прикриємо, щоб знати, можливо, десь знайдеться така батарея, можливо, не знайдеться. Можливо, хтось собі перепакує батарею просто. Буде йому радість. Таку поставимо. О, так. Наступний у нас знову ж таки Samsung. Тут більше Samsung, дуже красивий. У мене такі, до речі, в колекції є. Правда, в трошки кращому стані. Це Samsung у нас E370. Я бачу, пішли всі єшки. Більш ніж впевнений, що він включиться. Бо я подивився одного блогера, ну не буду казати вже кого саме, можливо, хтось догадається, що телефонами колись. Чого телефони такі старі телефони бувають в ідеальному стані? Та бо колись зв'язок був дорогий. Казали алло, алло, папа, папа і все. То не таке, як зараз. А, то напевно. Як зараз годину-дві бла-бла-бла-бла-бла. А колись як сказали, привіт, привіт, папа, папа, ти як доїхав, доїхав, все добре, папа. І на тому розмова була завершена, бо зв'язок був дуже дорогий. Я повністю його думку підтримую. Тут розбитий екран. Ну, навряд чи <clears throat> хтось його буде ремонтувати, можливо, заради якогось корпусу візьме чи ще чогось. Телефон. Це я не засмучуюся цим апаратом. <clears throat> Наступний. Хотів сказати, не Samsung, але Samsung якраз і пішли. Це у нас Samsung досить популярний був, хоча мені з ними не щастило, E3050. Не завжди проблеми з прошивкою мають. Тобто згорали і не працювали. Мені принаймні не таланило, щоб не включалося. Ну так і цього разу. Хоча може бути таке, що от я пошевлю контактами і знову він включиться так, як в попередньому телефоні. Ага. Фіг вам, диск національне житло. Скатав так губу. Ага, включиться. Ага. Ще раз попробуємо, може якраз. Ну, зажимаємо пальчики, схрещуємо на ногах, на руках.
Не вмикається. Ну, нічого страшного. Комусь та й на <clears throat> запчастина піде. Так і написано було на коробці. Після. Щось написано після чогось, коротше, не включається. І, очевидно, телефон став водолазом. Так. Наступне. Я ж бачу, Samsung мусимо добити. Мусимо добити Samsung. Це відео, певно, так і можна підписати Samsung і тільки вони. Це, очевидно, схоже дуже <coughs> до 7 так і воно є, тракфон. <coughs> Це T301G. Це американець. Хтось, очевидно, приїхав зі Штатів, привіз цього телефона. Потім подивився, що вони мережу не ловить, і так телефон. О, дивіться. Ну, коротше, включається, там, очевидно, треба зажимати другий ще контакт. На цьому мінусовому. Але в мене ті клемчики, щоб я зараз не перепалив. Телефон практично в хорошому стані. Комусь та й послужить. Наступний апарат такий досить цікавий. Мені ні разу він не потрапляв до рук. Теж Samsung. Хто б сумнівався. Моделька називається F250. Плюсик у нас зліва, мінус справа. Раз, два. І де ти маєш включатися, друже, побер? Чи тут, чи там? Ти зрозумієте, де воно має включатися. Десь, а де? Ну, не знаємо, чесно, не знаю, де тут вмикати. Гуру підскажіть. Не хочу спалити раднього. Апарат такий прикольний досить. <clears throat> Наступний апарат. Бачу, збірна солянка. Жовтенько, синенько, сіренький. З піддутою вже трохи батареєю. Ми тестунемо. Плюс з тої сторони у нас.
Більше ніж пане, що має включитися. Ага. А не включився. Засвітився синеньким екраном, що означає? Так, правильно. Полетів шлейф. Ну і таке буває. Так. Поїхали далі. Крутити педалі. Так. Виставляємо якесь ще Samsung царство. Що почнемо? Почнемо давайте з цього цікавого апарата. Модель у нас там називається G600. Під'єднуємося. Вмикаємося. Ага, значить, тут плюс не той. Тако робимо ще. Ще такий двіжнячок робимо. І, ні, включився G600. Треба, очевидно, батарейку рідну. <clears throat> Підшукаємо, подивимося, де це чути. Далі, наступний у нас з сенсорною цією клавіатурою. Називається він у нас S7330. Це у нас плюс, де у нас мінус. Подивимося зараз. Плюс всередині. Раз. Два. І, очевидно, цей телефон не робочий. Там написано в коробці, на обходці. Молка, що це, коротше, пойму що. Подивимося ще раз, чи правильно під'єднався. Все вірно під'єднано. Зараз ще раз. Цей, на жаль, не робочий. Ну, не вмикається принаймні. Можливо, треба буде зарядити трохи батареї, навіть щоб піддуту. Може, якраз на радощах включиться. Так. Це у нас чудо, що на X480. У нас вже такий десь був, якщо не помиляюся.
Ну так от він. Такий самий. Подивимося ще раз, де в нас піни. Плюс всередині. Ой, впав. Впав. Ой-ой. Чекайте. Вже забув. З радості, як він впав, то вже забув, де що п'є. Значить, плюс всередину. Добре. Раз. Будемо рахувати, скільки тих телефонів. Блін, ну що ж ти так? Ну що ж ти так? О. Я знову відтінався. Ну. Ти подивись, ну дивіться. Каже, не мучте мене. Ну, ви таке бачили? Стан його набагато краще, ніж того. О, і включився. Реально, стан дуже хороший. В порівнянні з тим. О, зачуханим. Це взагалі такий ляля-пусюсечка. Так. Так. Цей град. Я ж не хочеться, чесно кажучи, його чуть брати, бо він настільки закошмарений, ще скотчем заліплений. Видно, що ним добряче користувалися, батарейка така. Не поймеш, що з нею робили, чи гризли, чи їли, чи що. X160. Плюс у нас має бути край. Зараз будемо рахуватися після цього телефону скільки. Щоб смачні телефончики ще лишити на наступне відео. На заключне. Робочий. Видите, яке голосисте воно. Таке покошмарене ще й працює. І таке буває. О, так. Складаємо. Чудо. Слайдер я сюди поставлю, також, щоб навіть красивіше виглядало. Так. <coughs> Рахуємося. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. Ще багато. Що, витягаємо всі Самсунги? А тут їх ще ох, як багато. Найби його, найби його. <coughs> Витягаємо ще одного такого древнього агрегата з піддутою батареєю і з випаяним всім лотком. Хтось його з'їв, певно. Комусь треба було його. Але якщо випаяли, то вже можна судити з того, що телефон на 80-90% не робочий. Відкриваєш і думаєш, аби тільки не розпасся в руках. Ну, я що казав? Телефон не робочий. Нічого страшного. Як донор піде. Комусь та й донором буде. Далі. Далі крутимо педалі. Є отакий ще Samsung а-ля Ля Фльор. З трошки розбитим замочком. Але з батареєю. Це вже не можна не тішити. Плюс всередині у нас. Раз. І мінус два. Не хочеш під'єднатися, ну плюс щось. І вже мінус не втікає. О. І опс. Здивуй мене. А я не хочу давати. Ніби правильно всі контакти запінував. Ще раз пробуємо. Раз. Ага. Не хоче. Раз, раз, і вийшов Фантомас. Телефон сказав, пішли подальше. Ну, нічого, у нас є батарейка, у нас є корпус. Щось та й буде з того двіжняка. Їдемо далі. Це у нас багато Samsung, багатько. Ось така кучугура. Це взагалі рідкісний. Це дивіться, серії Т. Можу помилятися, але може ні. Ні, S500. Плюс у нас з тої сторони, мінус цієї. Раз. Зараз, зараз, зараз. Два. Ага.
Опа. Очевидно, цей телефон вже свій життєвий ресурс вичерпав. Все правильно під'єднано, але очевидно вже усе. Плакати не будемо, засмучуватися теж. Так, у нас таке ліпестричне вже було. Чудо. Ось. Тільки тут трошки інакше. Як воно виймається? Виймається воно. Має вийматися в... А, тут кнопочка. Так, контакти в нас де що є? Плюс всередині, мінус на краю. Плюс всередині. Пласт. Майн. Ага. На тобі мінус, на тобі плюс. Опа. І здивуй мене. Ага. Проблема всіх слайдерів яка? Правильно. Шлейфи. О, все правильно під'єднав? Правильно. Ну ще раз тако. Може, я щось вони підкорочують, ну. Шляпа. Не включається, не включається. Так, їдемо далі. Їдемо далі, крутимо педалі. Є 700, є 730. Раз. Надіємося, що ми правильно під'єднуємося. Надіємося. Надії не втрачаємо. Батарейки, на жаль, тут не побачив. Можливо, це отако треба було під'єднатися. Ага. Під'єднайся, під'єднайся, каже.
Це, на жаль, теж трупик. Трупик, трупікович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ще оце і ще 5 телефонів. З такою вагітною батареєю. Батарейка у нас так, тут плюс всередині. Що у нас написано? Що у нас написано? Щось, коротше, якась біда. Якась біда. Плюс усередині. Раз, мінус в краю. Угу. А тут нажим взагалі не працює. А, тут зверху для особо одарених наверху треба нажимати кнопочку. Ага, фіг тобі. Все правильно під'єднав, ще раз клямцнемося. Щось мигає підсвіточка легенько. Можливо, батареї треба зарядити і не вмикнеться. Так, вже у нас 20 хвилин, 26 хвилин відео пройшло. Ну, наступний раз треба лишити те, щоб було більше телефонів. Ну, що ми зробимо? Давайте ще візьмемо. Візьмемо що? Що ми візьмемо? А візьмемо давайте ще одного лайбудрона. Візьмемо одного Samsung ще. Ось такого. Це, як не помиляюся, є 250. Здається, так. <coughs> Може, треба на наступний раз щось залишити. Ми зараз все випотрошимо. Всі телефони. Чому правильно підняв? Включився. І вимкнувся. Тут, очевидно, треба буде батареєчку поставити, зарядитися. Все буде чотенько. От таке в нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Ще одна якраз крайня частинка цього лоту. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!